Привіт, малята, любі хлопчики та дівчата! Сьогодні я пропоную вам послухати казку про круги та пограти в цікаві ігри. Жили-були круги. Жили вони дружно, разом працювали, разом грались. Погляньте, вони одинакові чи різні? Так, вони різні. А за якою ознакою вони різні? Вірно, є великі круги і маленькі. Вони різні за величиною. А скільки великих кругів? Давайте порахуємо. Один, два, три. А малих? Один, два. Тож три великих і два маленьких. А яких кругів менше? Вірно, маленьких. А наскільки їх менше від великих? На один. У двох великих кругів були брати, а одного великого не було. То наскільки великих більше, ніж малих? Вірно, на один. Увечері круги полягали спати. Маленькі покотилися праворуч, а великі ліворуч. А зараз пропоную вам пограти в гру. Ліворуч, праворуч. Подивіться і скажіть, що розташовано ліворуч, груша чи банан? Вірно, груша. А що розташовано праворуч? Буряк чи помідор? Вірно, буряк. А що розташовано зліва від огірка? Правильно, перець. А що розташовано справа від яблука? Так, це апельсин. А тепер давайте поглянемо, хто рухається швидко, а хто повільно. Риба рухається швидко, черепаха повільно. Літак летить швидко, а хмаринка рухається повільно.
Змія рухається швидко. Равлик повільно. Змія швидко, равлик повільно. Корабель швидко рухається, а качечка повільно. Машина їде швидко, а велосипед повільно. Вірно, дітки, молодці. Ну що, малята, вам сподобалося наше заняття? Ви сьогодні молодці. До побачення!